На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Незаконний видобуток бурштину на Поліссі призвів до збройного протистояння. З'ясовувати всі обставини конфлікту, який трапився поблизу селища Клесів, взялися не лише правоохоронці, а й обласні чиновники.
Це питання потрібно негайно вирішувати і негайно вирішувати на законодавчому рівні. Потрібно знайти шлях, як із цього кримінального бізнесу зробити легальний спосіб заробітку.
Проїзд у рівненських маршрутках може зрости ще на п'ятдесят копійок. Втім, представники громадськості вважають, що від такого кроку поки що варто утриматися.
Після виборів президента, зупинки оцього, цієї турбулентності, тоді можна дійсно буде переглянути тарифи.
Місцевим гімназистів вчили надавати першу медичну допомогу. Їм дали можливість потренуватися робити штучну вентиляцію легень та непрямий масаж серця.
Більшість з нас майбутні водії, і першу допомогу будуть надавати саме вони.
Вершники із Рівного та Кузнецовська взяли участь у відкритті нового сезону кінно-спортивного клубу «Фавор», що у селі Велика Омеляна. Змагалися учасники у трьох категоріях.
Третя чисто.
Незаконний видобуток бурштину на Поліссі переріс у збройне протистояння. дев'ятого травня група приїжджих озброєних людей влаштувала стрілянину неподалік Клесова. Як наслідок, троє місцевих у лікарні. Саме цьому інциденту присвятив свою сьогоднішню прес-конференцію голова обласної адміністрації. З-поміж іншого, Сергій Рибачок запитував у правоохоронців, яким чином півсотні озброєних до зубів людей змогли непоміченими потрапити на територію області. З подробицями Тетяна Климчук.
Конфлікт між озброєною групою людей та місцевими жителями, який трапився дев'ятого травня в околицях Клесова, швидко набув розголосу за межами області. Втім, деякі ЗМІ почали розповсюджувати неточну інформацію, зокрема стосовно кількості постраждалих. Внести ясність у це питання вирішив голова обласної адміністрації під час своєї традиційної понеділкової прес-конференції.
Одна людина отримала вогнепальне поранення, інші двоє людей отримали тілесні ушкодження. От в результаті сутичок ці люди госпіталізовані, їхній стан, ну, тобто їхньому здоров'ю нічого не загрожує, вони знаходяться в легкому стані або в середньої тяжкості. От, Життю цих людей нічого не загрожує, тому що в засобах масової інформації, зокрема всеукраїнських, вже почали з'являтися цифри про п'ять потерпілих, десять потерпілих, десятки потерпілих. Це не відповідає дійсності.
Втім, найбільше Сергія Рибачка турбує, яким же чином група озброєних людей потрапила на територію області, оминувши блокпости. А от правоохоронців це зовсім не здивувало.
На жаль, шляхів руху є дуже багато, в тому числі для того, щоб об'їхати пост, який знаходиться в Сарному, є дуже багато сільських доріг. Ми не виключаємо, що це було тою чи іншою дорогою, але хочу е, сказати єдине те, що в рамках розслідування кримінального провадження ми однозначно з'ясуємо, яким чином і кудою ці особи передвигалися.
Непрохані гості приїхали на Рівненщину з Житомирської та Вінницької областей, а також Києва, розповідають у міліції. Наразі з числа нападників затриманий лише один, а ще п'ятнадцять отримали повістки з вимогою з'явитися до слідчого відділу.
Решта осіб зобов'язані з'явитись до слідчого на першу вимогу, і в разі порушення цього зобов'язання до них будуть вжито відповідних заходів відповідно до чинного законодавства. Це все, що на сьогодні можу сказати. Стосовно прізвищ осіб, є таємниця слідства, і на даний час її не слід розголошувати.
Ну, але нардеп є серед викликаних на запит?
Народний депутат є серед викликаних.
Парламентарем, про якого йдеться, є Володимир Продивус. Укрінформу нардеп повідомив, що працював на місці інциденту, розбираючись із зверненням до нього місцевих жителів. Аби хоч якимось чином призупинити нелегальний видобуток бурштину на Поліссі, Сергій Рибачок пообіцяв звертатися в профільне міністерство з вимогою провести ротацію керівників правоохоронних органів в районі. Окрім того, вже незабаром в Рівному відбудеться колегія за участю всіх сторін, які можуть посприяти узаконити видобуток сонячного каменю.
Це питання потрібно негайно вирішувати і негайно вирішувати на законодавчому рівні. Потрібно знайти шлях, як із цього кримінального бізнесу зробити легальний спосіб заробітку коштів на прожиття для місцевого населення і спосіб наповнення обласного та державного бюджету.
Крім того, найближчої середи відбудеться позачергова сесія обласної ради, що буде присвячена незаконному видобутку бурштину. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Більше про бурштиновий конфлікт у Сарненському районі дивіться в телевізійній кримінальній службі по завершенні інформаційної програми «День». У місцевих перевізників тимчасово вилучатимуть автомобілі для потреб армії. Загалом до шістнадцятого травня Рівне має передати війську двадцять одиниць техніки. Мова йде про автобуси «Богдан», «Еталон» та «Мерседес». З-поміж іншого, згадані транспортні засоби будуть використані на Рівненщині для потреб місцевого батальйону оборони.
Перелік перевізників, кількість транспортних засобів за нашим клопотанням буде визначено міською радою. Ми погодимося з міською радою, вони нам нададуть перевізника і кількість автобусів.
Рівненщина готується до виборів. Наразі для волевиявлення громадян двадцять п'ятого травня вже створено тисячу дільниць. Однак, кажуть у обласній виборчій комісії, підготовка триває не без проблем. Однією із найбільших заминок є те, що керівний склад комісії формувався за квотним принципом, і зараз дехто просто відмовляється від роботи через недосвідченість або ж через якісь інші причини. Тим часом вже з дев'ятого травня виборцям дозволено перевіряти себе у списках. Більше про передвиборчу кухню у сюжеті Івана Марчука.
Хочеш знати, чи все нормально із твоїм правом голосу на цих президентських виборах? Усе дуже просто. Береш паспорт і йдеш на свою виборчу дільницю. Так варто зробити, якщо ви свідомий громадянин. Добрий день.
Добрий день.
Я хотів би перевірити себе у списках виборців.
Будь ласка.
Паспорт.
Можна.
Особливо так варто зробити, якщо в найближчі дні в пошті ви не побачите іменного запрошення на вибори.
Марчук Іван Анатолійович, будь ласка, переконайтесь, ви занесені в списки виборців.
Крім того, вам не заборонять перевірити, чи є в списках члени вашої сім'ї і навіть сусіди. А ще уточнити свою присутність у списках можна й телефоном. Заздалегідь про своє волевиявлення варто подбати й тим, хто не може самостійно пересуватись.
Звернулася також дочка одного з виборців, що він не внесений в списки, як не, не, не Ен Ес Пе називаються такі виборці, то потрібно надати заяву від імені цього виборця і довідку відповідно медичного закладу, що він дійсно не може самостійно пересуватись, і ми його включимо.
А ще подбати про своє право вибору радять до дев'ятнадцятого травня, бо пізніше це можна буде зробити, але лише в судовому порядку.
Якщо у вас немає списку, потрібно звернутися з письмовою заявою до, заявою до Державного реєстру виборців про те, щоб вас включили в список виборців по виборці по виборах президента України. Він знаходиться в міст, місто Рівне, Майдан Незалежності, там, де обнова.
Так само до дев'ятнадцятого числа варто потурбуватись і тим, хто захоче проголосувати не за місцем прописки. В такому випадку треба теж звертатись до Держреєстру виборців із документом, який підтвердить неможливість голосування на рідній дільниці. Що ж до самої підготовки до президентських перегонів, то вона триває, але не без складнощів. Є й такі дільниці, які ще не провели засідань, є такі, які не забезпечені канцелярськими матеріалами. А ще, кажуть, в обласній виборчій комісії виникла проблема через квотний розподіл керівного складу комісії.
Багато є некомпетентних, багато людей поотримали місця по квоті, вони зараз роблять заміни.
Однак Іван Долганський запевняє, що на хід виборів це не вплине, бо всі проблемні питання до двадцять п'ятого травня будуть зняті. Тим часом спостерігачі вже почали фіксувати порушення з боку виборчих штабів кандидатів. Щоправда, відзначають, що поки що їх значно менше, ніж було на попередніх парламентських перегонах.
Зокрема, не було зафіксовано ні випадків Підкупу виборців, зокрема, не було зафіксовано на даний момент використання адміністративного ресурсу. Найбільш такими порушеннями, якими зловживають кандидати, зокрема, це є розміщення агітаційних матеріалів без вихідних даних. За розміщення таких матеріалів може бути штраф, але на практиці, ну, мені невідомі такі випадки, щоб хтось звертався до відповідних органів.
Окрім того, одним із найпоширеніших порушень, додають в опорі, залишається стара добра джинса, тобто прихована реклама в пресі. Іван Марчук, Микола Штемпель та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Проїзд у рівненських маршрутках може подорожчати до трьох гривень. Цього вимагають місцеві перевізники, які кажуть, що ціни на пальне зросли, запасні частини подорожчали, а зарплати водіїв збільшилися. Однак громадських активістів така пропозиція не влаштовує. Вони пропонують почекати з підвищенням цін на проїзд принаймні до президентських виборів. Чим закінчилися громадські слухання, знає Алла Сищук.
Нинішню вартість проїзду у рівненських маршрутках, що з першого травня становить дві гривні п'ятдесят копійок, чиновники називають тимчасовою. Мовляв, за розрахунками, що надали перевізники, вона мала б становити аж три гривні шістдесят копійок, адже витрати на обслуговування транспорту у підприємців зростають, а компенсації від держави за пільговий проїзд вони майже не отримують.
Зваживши всі реальні можливості сьогоднішнього населення, знайшли порозуміння і вивісили на сайті пропозицію про ту, яка має бути розглянута на засіданні міськвиконкому, в сумі три гривні.
Транспорт це є у нас ліцензований, він зобов'язаний в повному обсязі проходити всі етапи виходу на виробництво, як кваліфікаційні норми, технічне обслуговування і так далі, пішло-поїхало. Тому ми на чомусь будемо намагатися зекономити, коли вартість проїзду стане три гривні.
Однак громадські активісти наполягають, що ціну на проїзд у маршрутках піднімати до трьох гривень не варто.
Оскільки в нас сьогодні є бурхливість, турбулентний рух е, росте, падає, значить, долар, гривня, оскільки, значить, бензин росте, падає. Я думаю, що було в вибори президента двадцять п'ятого. Я думаю, що після виборів президента, зупинки оцього, цієї турбулентності, тоді можна дійсно буде переглянути тарифи. А тариф два п'ятдесят я пропоную залишити на місці.
Присутні наводили приклад сусідів. Мовляв, у Хмельницькому та Житомирі людей перевозять за дві гривні п'ятдесят копійок. Ми, у свою чергу, поцікавилися, як цю проблему вирішують наші найближчі сусіди – лучани.
На найбільш кілометражові маршрути вартість становитиме три гривні. На найбільш розповсюдженіші маршрутки, от у нас є п'ятнадцятка, п'ятнадцять А, вартість так і залишається дві гривні. А на основну масу маршруток так і буде по два п'ятдесят.
В результаті громадських слухань узгодженого рішення ухвалити так і не вдалося. Попри це, вже на наступному засіданні міськвиконкому тарифи на проїзд таки будуть переглядати. Чиновники обіцяють, що при цьому вони візьмуть до уваги інтереси рівнян. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Обурилися так званому референдуму у Донецькій та Луганській областях учасники недільного віче. Щоправда, після тривалої перерви на Майдані Незалежності у Рівному людей зібралося небагато – до півсотні активістів. Зі сцени було оголошено про збір коштів на потреби української армії. На них активісти хочуть придбати солдатам однієї з місцевих частин засоби для гоління та облаштувати там душові кабінки. Не обійшлося віче і без курйозу. У кількох метрах від сцени свою акцію проводили рівненські кришнаїти. Їх пісні заглушували промови майданівців, а тому представники останніх змусили прибічників ведичної культури піти геть. Кована скульптура під назвою «Даринка» прикрасила парк молоді у Рівному. До її створення доклали рук понад півсотні майстрів, які були учасниками минулорічного фестивалю «Металеве серце України». Його організатори спільно з міською владою планують, що Даринка започаткує цілу алею кованих скульптур. Вони з'являтимуться у горнилі майстрів під час щорічних ковальських фестивалів. Наступним витвором має стати металева карусель.
вісімсот кілограмів металу, три з половиною метри в висоту і стільки ж в ширину. І все це Даринка. Кована скульптура під такою назвою віднині прикрашає у Рівному парк молоді, більш знаний як Лебединка. Розпочали виготовляти цю красуню рік тому. Шлях чарівної леді був нелегкий, каже автор.
Ви собі зразу уявіть металобазу, рівні труби, рівний лист і просто залізо. І ось з цього треба зробити щось. Тобто перетворити в якийсь образ, який би звертався до глядача.
І ця трансформація автору вдалася. Про це можна судити зі схвальних відгуків рівнян.
Даринка подобається своєю незвичайністю.
Мені в тих косах нравляться квіти.
Красиво, ви знаєте, дуже, навіть дуже.
Дуже подобається, тому що це надто урізноманітнює наше місце.
Даринку почали створювати минулого року на міжнародному фестивалі ковальського мистецтва «Металеве серце». Тоді до скульптури доклали рук чи не всі його учасники. Майстри з усіх усюд вплітали у Даринчині коси ковані квіти. Нині організатори фестивалю кажуть, що цією скульптурою справа не обмежиться і вже мріють про цілу алею металевих скульптур. Черговий виріб планують виготовити на цьогорічному фестивалі, який заплановано на кінець серпня.
Буде дитяча тематика, приїдуть ковалі з усієї України, приїдуть так само і за кордону. Є улюблені ковалі, які вже не байдужі до Рівного, це з Японії, це з Голландії, Це із Чехії, із Словакії, із Польщі, росіяни.
Лебединка останнім часом стає все більш привабливою і чарівною, а влада міста підтверджує, що хоче зробити парк улюбленим куточком для дорослих і малечі.
Три роки над цим працюємо. Тут і каналізація, і асфальт, і освітлення, і таке інше. І коли почали вибирати місце для скульптур, я зразу повів сюди.
А поки відвідувачі парку із задоволенням фотографуються біля Даринки. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рівненські лікарі вчили старшокласників надавати першу медичну допомогу. Зокрема, їм продемонстрували, як робити непрямий масаж серця, штучну вентиляцію легень та зупиняти артеріальну і венозну кровотечі. Як все це було, бачили наші журналісти.
Причин травмування у повсякденному житті є безліч. В критичних ситуаціях лік часу, за який можна врятувати людину, йде на секунди. Передовсім свідки трагедії повинні викликати бригаду швидкої медичної допомоги та правильно надати долікарську допомогу.
Якщо я слабо затягнув перший тур, тоді ми перетиснемо тільки вени і артерії, і кровотеча посилиться.
Учням пропонують самостійно повторити дії професіоналів та розповідають про відмінності у наданні долікарської медичної допомоги дорослим і дітям.
Цей захід сподобався, і е, він для мене важливий, ну, так як і для моїх однокласників, тому що е, більшість з нас майбутні водії, і першу допомогу будуть надавати саме вони.
Відбою від бажаючих потренуватися у наданні першої медичної допомоги немає. Учні до автоматизму відпрацьовують рухи при штучній вентиляції легень та непрямому масажі серця. Практика поєднується з теорією.
Їм цікаво, вони пробують на манекенах надавати допомогу. Я рахую, що якщо вони, в них тут все вийде, то вони, в них в житті це в практичних, практичних навичках теж воно згодиться.
В Центрі екстреної медичної допомоги та медицині катастроф кажуть, що інтерес до таких занять є не лише у школярів. Їхні слухачі – це водії, які займаються пасажирськими перевезеннями, даїшники, а також працівники санаторних закладів краю. Важливо, вважають тут, щоб сучасні манекени, які є у центрі, не стояли без діла.
З двадцять шостого жовтня дві тисячі шостого року працює в нас навчально-тренувальний відділ. За цей час ми підготовили понад чотири тисячі медичних і немедичних працівників. Провели два, два змагання бригад швидкої медичної допомоги. Перше рівненське медичне раллі бригад швидкої допомоги.
По завершенню навчання проводять тестування слухачів. вісімдесят відсотків правильних відповідей на сорок запитань тесту свідчать про те, що вони нормально засвоїли матеріал і готові надати першу медичну допомогу. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
На Рівненській дитячій залізниці розпочався шістдесят п'ятий сезон. Вузькоколійку в самісінькому центрі міста було збудовано в повоєнні часи. На її базі працює позашкільний заклад, де юних рівнян знайомлять із всіма тонкощами залізничних професій. Покататися на маленькому потязі можна з початку травня до кінця серпня у вихідні та святкові дні. Наша знімальна група також вирушила в півгодинну поїздку.
Саме від цього юнака залежить комфортна поїздка пасажирів дитячої залізниці. Юний машиніст Віталій вже чотири роки кермує стареньким жовто-блакитним потягом. У вихідні та святкові дні юнак робить не менше шести поїздок між станціями Партизанська та Озерна. Хлопець досконало вивчив свою справу.
Я є машиністом тепловоза, в мої обов'язки входить управління тепловозом, спостерігати за ну, його станом. За ті шість років я ну, чотири роки тут працюю машиністом, от, і е, все ну, повністю мені сподоб... ну, мені сподобалося, я вивчив весь цей тепловоз, дуже добре його знаю.
Під час першої цьогорічної поїздки у вагонах яблуку ніде впасти. Протягом півгодини дітлахи зі своїми батьками насолоджуються краєвидами Рівненського гідропарку. одинадцяте травня замість дев'ятого. Цьогоріч потяги дитячої залізниці почали ходити на два дні пізніше. Адже зазвичай відкриття сезону губиться серед численних заходів, присвячених до Дня перемоги. З нагоди відкриття сезону залізничники проводять святкову лінійку. Випускники отримують свідоцтво про здобуття позашкільної освіти. Найсумліннішим вихованцям гуртка вручають грамоти. Загалом на дитячій залізниці займається півтисячі дітей. Цей гурток дав путівку в життя багатьом досвідченим залізничникам.
Кожен рік, коли більше, коли менше, десь відсотків п'ятдесят зв'язують свою судьбу з залізницею. В різних рангах, в різних спеціальностях, тому на залізниці багато спеціальностей є. Але відсотків п'ятдесят тому, що йдуть з любов'ю і потім становляться настоящими солідними, порядочними залізничниками.
Працюватиме вузькоколійка кожних вихідних до кінця серпня. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Вершники із Рівного та Кузнецовська взяли участь у відкритті нового сезону у кінноспортивному клубі «Фавор». Змагання присвятили Дню перемоги. При цьому відбувалися вони у рамках благодійного марафону з вірою у майбутнє. Хто зрештою став найвправнішим, знає Роман Свирида.
Змагання із кінного спорту у клубі «Фавор» проходять за трьома маршрутами. Висота бар'єрів для наймолодших учасників віком до чотирнадцяти років – шістдесят сантиметрів. У категорії «Вільний клас» – вісімдесят сантиметрів. Вершники, які змагаються за гран-прі, на своїх скакунах повинні подолати перешкоди висотою один метр.
Для того, щоб вершник
Отримав перше місце, йому необхідно було пройти по маршруту, не задівши жодну перешкоду, без жодної відмови коня, тобто проїхати без штрафних очок за найкращий час. У маршруті е, номер один і номер два було дев'ять перешкод, е, на маршруті номер три стояло одинадцять перешкод.
Головний трофей змагань у підсумку дістався вихованці кінно-спортивного клубу «Фавор» Діані Красновській.
Це мені дає величезне натхнення. По-перше, це, по-друге, це те, що коли я вдома сиджу, то в мене багато сили, немає куди дівати. За комп'ютером зір портиться, <laughs> псується. Тому мене батьки відправили сюди. Ось, і тут я витрачаю свою лишню енергію, отримую дуже велике задоволення.
Змагання із кінного спорту відбулися у рамках благодійного марафону «З вірою у майбутнє», що традиційно проводить Рівненський палац дітей та молоді. Крім того, їх організатори присвятили Дню перемоги.
До нас сьогодні завітали К С Б Кузнєцовськ, козачий табір Гайдамаки міста Рівного. Вот. Ну, взагалі я дуже задоволена сьогоднішнім стартом. Дуже гарно себе показали діти, які стартували перший раз в житті. Це були діти категорії до чотирнадцяти років. Ну і ще мені приємно, що всі перші та другі місця отримали учні Рівненського міського палацу дітей та молоді.
Роман Свирида, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
Боротьби не вийшло. Рівненська «Славія» поступилася у матчі за Суперкубок України серед ветеранів. У поєдинку, що проходив на полі столичного спорткомплексу імені Баннікова, рівняни програли чинному володарю Кубка України криворізькому ветерану з рахунком нуль три. Причому усі три м'ячі наші футболісти пропустили після перерви. Нагадаємо, в минулому сезоні у ветеранському чемпіонаті України рівняни стали другими. Але оскільки переможець чемпіонату команда Сімферополя від цієї гри відмовилась, то саме «Славія», як віце-чемпіон, замінила її. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А у студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.